Привіт! Я так активно почала неділю, нам дали спецакцію, я зразу вийшла, відео записала, сторіс записала, тра-та-та і пропала на цілий день. Вчора навіть відмінили командний зум, бо телефон просто не замовкав. Не замовкав, постійні консультації. Я вчора лягла в дванадцять чимось тільки спати, відключилась від останнього прямого ефіру. І так працює мережевий. Це все трафік, клієнти, партнери і замовлення. А чому такий ажіотаж? А тому, що люди зараз навчились рахувати, економити і не економити в першу чергу на собі. Коли всі говорять навколо «полюби себе». Що таке «полюби себе»? Багато хто навіть не розуміє, що конкретно йому потрібно робити і що вкладається в це поняття. Для мене це, незважаючи на загальні обставини навколо, в сім'ї, в країні, я буду користуватись якісною продукцією. Вчора зробила замовлення на сайті компанії Ersag, замовила собі продукти для здоров'я, БАД, артишок для очищення печінки, антижир і мило для рук лавр, там з екстрактом лавра, аромат просто божественний. Ну, одне із моїх улюблених мил. В подарунок я собі обрала крем для очищення поверхонь, сто мілілітрів крему для обличчя з екстрактом чорного тміну, з маслами, там, з звіробоєм і так далі, тридцять мілілітрів сироватки з вітаміном С, гіалуроновою кислотою, готукола і так далі, літр засобу для ванн туалетів, дезінфікуючого баню і літр засобу загальне прибирання для дому. За все зі своєю знижкою партнера я заплатила там десь тисячу сто гривень за це все, за оцю всю, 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 всю купу продуктів, подарунків і так далі. І я знаю, що вони якісні, сертифіковані, я з задоволенням їх отримаю, буду користуватись, і вони мені принесуть користь. Тому ті, хто вміють дійсно рахувати і розуміються на якості, вони завжди щось купують, хоч в одній, хоч в другій, хоч в третій, но в мережевій компанії. Тому прошу вас про це також задуматись і обрати для себе якусь компанію, в якій ви будете постійним клієнтом зі знижкою.